Людьми на встрече предвыборной.
Авто зрадника Шарія розстріляли з автомата в Іспанії.
Он вспоминает меня, когда быдло, которое пять лет
Про це він написав у своєму телеграм-каналі. За словами пропагандиста, його з дружиною намагалися вбити. Напад здійснював один чоловік, в той час як інший стежив за їхнім пересуванням.
Только что меня и жену пытались убить, э, пытались обстрелять автомобиль, э, автомат с глушителем.
Проросійський блогер стверджує, що менш ніж тиждень тому іспанські правоохоронці отримали інформацію про підготовку замаху на нього та начебто вже знають прізвища й обличчя тих, хто готував напад. В Україні Шарію оголосили про підозру в державній зраді та порушенні рівноправності громадян. Як зазначили в ес бе у, Шарій умисно та цілеспрямовано поширював маніпулятивну викривлену інформацію щодо подій на сході країни для загострення та дестабілізації ситуації. Цю антиукраїнську позицію можна простежити з інтерв'ю та виступів Шарія. У травні дві тисячі двадцять другого року його навіть затримали в Іспанії, але місцевий суд відпустив зрадника під підписку про невиїзд. Нагадаємо, що проросійський блогер Анатолій Шарій також неодноразово у своїх відеоблогах звинувачував телеканал ен те а у розпалюванні ворожнечі та називав працівників ЗМІ галичанами, напівкровками та рагульйом. А керівники партії Шарія з Сумської, Донецької і ще кількох областей писали скарги на телеканал ен те а до ес бе у і поліції через проукраїнську позицію каналу та проєкту «Говорить Великий Львів». Софія Фенко, телеканал ен те а.